Як розлучитися з дівчиною, яка безмежно в мене закохана? Моя дівчина абсолютно одержима мною, але з нас не вийде гарної пари, ми занадто різні. Буквально во всьому ми повні протилежності. Тому я вирішив, що хочу розірвати стосунки, але не хочу спустошувати їх. І якщо можливо, я хотів би залишитися друзями, тому що вона мені подобається, і я піклуюся про неї. Просто я не думаю, що з цього вийде щось путнє. Не хочу здаватися грубою, але я не думаю, що 19-річна жінка з аутизмом, особливо та, яка, за вашими словами, замикається в собі під час розмов у минулому, матиме достатньо емоційного інтелекту, щоб впоратися з дружбою з колишнім коханим. Звичайно, не одразу. Якщо вона вам справді не байдужа, дайте їй час, щоб пережити розрив стосунків, і не контактуйте з нею взагалі. Можливо, скажіть її батькам, друзям, що ви розійшлися, плануєте розійтися з нею, щоб її мережа підтримки знала про це і змогла надати їй допомогу. Вибач, брате, але твої почуття теж мають право на існування, і якщо ти їх не відчуваєш, значить, ти їх не відчуваєш. Насправді це нормально – бути абсолютно протилежним. Ми з дружиною одружені 20 років і зустрічалися 5 років. У нас немає практично нічого спільного, окрім основних цінностей. Перевага відсутності спільних інтересів полягає в тому, що ми обоє можемо цікавитися речами, про які нічого не знаємо. Крім того, це дає нам можливість бути досить незалежними у нашому шлюбі. Однак вам лише 19, тому шлюб, швидше за все, не стоїть у вас на порядку денному. Я б порадив просто серйозно поговорити з нею про це, де ми знаходимося, намагаючись бути максимально відвертими. Це може завдати їй болю, але просто бути чесним – найкращий спосіб. Я зайшов сюди, щоб сказати ось що. Якщо ви розумієте свої відмінності, ви дійсно можете їх використати. Я вже 44 роки одружений з жінкою, яка надзвичайно зосереджена на деталях, аж до того, що втрачає загальну картину і дуже не схильна до ризику. Я людина з високим рівнем ризику. Ми багато чому навчилися одне від одного і дуже виросли. Ми приймаємо кращі рішення з меншою метушнею, довіряючи один одному в тому, в чому вони найкраще розбираються. На цьому шляху вона зрозуміла, що існують розумні ризики, а я зрозумів, що деталі мають значення. Я теж стала непоганим сушефом. У цій чесній розмові ви можете просто знайти спільний шлях вперед, або ви можете навчитися краще керувати стосунками. Поговоріть відверто. Щоб це спрацювало, кожен з вас має бути людиною, яка щиро переймається інтересами інших людей. У сучасній культурі антагонічного індивідуалізму це стає все менш поширеним. Переважає позиція «я нікому нічого не винен», яка включає в себе навіть приділення уваги нашим друзям і коханим.
Саме так, мій хлопець обожнює «Зоряні війни», а я навіть не змогла додивитися перший фільм. Коли він вперше заговорив про те, що хоче, щоб я подивилася його разом з ним, а я відмовила. Його почуття були дуже ображені. Наступного дня я пішла в магазин і купила кілька тематичних закусок «Зоряних воєн», таких як крекери і фруктові снеки, щоб вибачитися, і сказала, що, хоча мені не дуже цікаво, я хочу спробувати, тому що знаю, як багато це для нього значить. Я заснула через 30 хвилин після початку фільму, але він не засмутився і з тих пір не намагався змусити мене подивитися його, тому що невеликих зусиль, яких він доклав, щоб показати, що мені не байдуже, було достатньо. Кілька місяців тому я був у дуже схожій ситуації, за винятком того, що я на 10 років старший. Мати різні інтереси – це нормально, але мати різні життєві цілі та взагалі підходи до вирішення проблем – ні. Я знаю, що ви сказали, що основні цінності мають бути однаковими, але важко досягти згоди на поверхневому рівні щодо того, якими вони є насправді. На папері у нас з колишнім були дуже схожі цілі та цінності, але коли справа дійшла до втілення цих цінностей у життя, виявилася досить разюча різниця, до такої міри, що я не міг уявити, як виховувати з нею дитину. Якщо у вас є різні або взаємодоповнюючі речі, це чудово, але якщо ці відмінності призводять до того, що одна людина відмовляється від того, що їй важливо, або робить більше, ніж належить, то це, очевидно, недобре. Пам'ятайте правило бойскаутів – залишити її кращою, ніж ви її знайшли. Будь швидким, співчутливим і дисциплінованим. Не водіть її за ніс, не змушуйте її думати, що є надія, тому що ви погодилися відповісти на телефонний дзвінок або зустрітися з нею, щоб просто поговорити. Будьте добрим і не дивуйтеся, якщо ваше серце теж трохи розбиватиметься в цьому процесі. Вам має бути важко усвідомлювати, що вона буде страждати. І, можливо, через кілька місяців ви зрештою станете друзями, але не зараз. Також пам'ятайте, що ви робите це, тому що піклуєтеся про неї і не хочете, щоб вона застрягла в цих стосунках більше, ніж ви. Також повністю згодна з тим, що не варто залишатися друзями. Відсутність контакту – найкращий спосіб пережити розрив. Я також не хотіла цього чути, коли була молодою і розлучалася з кимось, кого дуже сильно любила. Але залишатися на зв'язку було жахливо для всіх. Вони обидва такі молоді. Вона заслуговує на когось, хто буде намагатися зрозуміти і святкувати її, а він заслуговує на когось, з ким він відчуває, що може розділити життя. Плюс, на мою думку, якщо ви почали зустрічатися, коли ваш вік закінчується на підлітковому, ви, ймовірно, не повинні бути разом в довгостроковій перспективі. Занадто багато розвитку ще має відбутися, занадто багато знань про себе потрібно дослідити і занадто багато способів стримувати один одного.
Залишатися друзями можна лише через роки після розриву. Потрібно сказати їй, що ви, здається, хочете різних речей у житті. І хоча між вами є хімія, вона приведе вас до двох дуже різних місць. Якщо жоден з вас не хоче спробувати знайти компроміс, тоді стосунки повинні закінчитися. Це відстійно, але це трапляється. Залишатися разом, тому що ви боїтеся розлучитися, призводить до сумнівної образи і повільного закисання ніжних моментів, які ви розділили. Не залишайтеся друзями, вибачте, але це жахлива ідея. Занадто важко рухатися далі, коли ви все ще дружите з кимось після розриву. Будьте чесними про те, що ви відчуваєте, підтримайте її, а потім відпустіть. Можливо, зробіть це у неї вдома, щоб вона була в безпечному місці, а ви могли піти, коли все закінчиться. Якось я розлучилася з хлопцем по телефону, коли жила в його квартирі, і мені довелося подзвонити мамі, щоб вона забрала мене і всі мої речі. Це було жахливо. Як тільки ви зрозуміли, що стосунки для вас закінчилися, просто розірвіть їх. Все інше – це марнування часу та можливостей іншої людини рухатися далі. Це як звільняти когось, тільки коротко. Вибач, я багато думав про це, ми занадто різні, ці стосунки мені не підходять. Але не намагайтеся бути друзями. Їй потрібен простір, щоб прийти в себе. Дружба лише ускладнить це. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!